Вітаємо вас усіх в цьому прекрасному залі. Вітаємо вас не тільки з нашою зустріччю, а й з тим, що сьогодні таке подвійне свято. Мало що ми презентуємо цю чарівну книжечку романізованих біографій Домонтовича, але ще й сьогодні день народження Віктора Платоновича Петрова. І такий збіг, ну, ми признаємось, він не випадковий. По-моєму, це прекрасне явище в нашому літературному процесі. Ми нарешті маємо зібрані під однією палітуркою, як на мене, то найкращі твори Домонтовича. Більше відомі його романи, власне кажучи, там «Дівчинка з ведмедиком», «Доктор Серафікус». Але от саме автори романізовані біографії, вони, ну, мені їх цікавіше було читати, думаю, що я тут не єдиний такий. Ми потім спитаємо Віру Павлівну, як вона до цього ставиться, а поки що я хочу її представити. Значить, упорядник цієї книжки Віра Павлівна Агеєва.
Віктор Платонович, коли його питали, так, Домонтович, йому казали Віктор Домонтович, він казав: ні, Домонтович не Віктор, Домонтович лише В. Я свідомо порушила, я розумію, що я тут правопорушниця, я свідомо порушила передану Шевельовим от таку ніби волю автора, просто для того, щоб от словосполучення Віктор Домонтович якось краще вживалося в читацьку свідомість. Ситуація, в принципі, ну, як вдуматися, ситуація, ну, попросту дурна. Тому що ми говоримо про те, що, ну, Домонтович є в шкільній програмі. Отже, це абсолютна канонізація. Він в каноні, він один з кращих українських прозаїків. При цьому не всі його навіть художні тексти видані.
Це, безперечно, один з найсильніших, а можливо і найсильніший наш прозаїк першої половини ХХ століття. Ну, принаймні, серед письменників 20-х, 30-х років він мав би по праву посідати от перше місце.
Ну, я вже не кажу про те, що ми зовсім не, що українському читачеві майже зовсім невідома спадщина Віктора Бера, ще один псевдонім, свою статтю. Це статті, які писалися переважно в мурівську добу в Німеччині. Ну, мабуть, не випадково статтю під назвою «Криза класичної фізики» було підписано псевдонімом Віктор Бер. Хоч, як на мене, це мало б розшифровуватися як біологічний еквівалент Рентгена, і таким чином стаття була про кризу класичної фізики і про Відгук Хіросіми в європейській свідомості, це 46, 45, 46, 47 рік, одразу після Хіросіми. Тобто Домонтович в український ландшафт вносить, Петров Домонтович Бер в український інтелектуальний ландшафт вносить так багато, що ми просто ще його навіть не осмислили. Правда, на щастя, Домонтович сам, чи Віктор Петров сам подбав про те, щоб стати, як би це сказати, щоб читачі ним зацікавилися, тому що він був трохи розвідником. Якщо спитати більш-менш пересічного читача, то принаймні, я думаю, багато хто скаже, а, Петров, ну я не читав, але це той, що був розвідником.
Щодо Віктора Петрова, Домонтовича, Бера, з огляду навіть на кількість його псевдонімів, була завжди прикута пильна увага різних спецслужб.
Шпигуном, так.
Я думаю, що він насправді був не подвійним агентом, а потрійним агентом і працював не лише на радянську, значить, німецьку, а ще, можливо, на питому українську, можливо, на американську розвідку.
Єдине, що є, 90, є, насправді є, 90, якщо я не помиляюсь, другого року, вони от без підпису, але дали таку надруковану на машинці довідочку в Інститут літератури, ну таку от просто на машинці надруковану, без підпису, ще раз кажу. Віктор Платонович Петров дійсно був співробітником, як там, НКВС, КГБ. Ну, але чому дали орден? Кажуть, що уже по війні, коли він працював в Інституті археології, він був там багатьох позбав. Ну, він, якщо він не був розвідником, то він був якимсь поганим, мабуть, розвідником, тому що ніяких нагород він не отримав. <clears throat> Навіть квартири в Києві йому не дали. І ось коли він працював, навіть не підтвердили докторський ступінь, який у нього ще з 30-го року був. І ось пильні, він працював в Інституті археології, археолог він високого рівня, пильні співробітники так набридли доносами про те, що ось працює, ну, фашистський гад, який тут в німецькій формі ходив, що відповідно відомство так це набридло, що йому дали орден, аби більше доносів не писати. Може і так. Так що розвідником він таки був, як на мене, великої, ну, в кожному разі довіри гідний свідок Юрій Володимирович Шерех-Шевельов. Шевельов дружив з Віктором Платоновичем. Свій приїзд до Києва, він був на його могилі. Шевельов свідчив, що ми, ну, про мурівське середовище не мало ніяких втрат від того, що в цьому середовищі був радянський шпигун Петров.
Віктор Домонтович, по-перше, треба спитати, чому раніше цього всього не виходило, бо насправді його і біографія, і творчість – це цікавий такий матеріал, причому цікавий не лише, потенційно цікавий не лише для там літературознавців чи дуже занурених в історію літератури читачів, а й для досить широких, бо він, по-перше, писав досить прозоро і Ну, ефектно, та? По-друге, його біографія – це дуже такий пригодницький сюжет. Ось, тому не дивно, що це викликає інтерес, дивно, що досі його було менше.
Те, що об'єднує всі три романи Домонтовича, вже 28-го року «Дівчина з ведмедиком» в київському видавництві «Сяйво», гостинного Павла Коменданта, невдовзі видавництва «Сяйво» не стало. Роман «Доктор Серафікус», який був написаний 29-го року, принаймні так свідчить в автобіографії сам автор, але цьому автору, я про нього перечитала все мислиме, що є, я боюсь йому довіряти, він великий містифікатор, йому завжди треба дуже остерігатися довіряти. Але в кожному разі дуже ймовірно, що «Доктор Серафікус» написаний 29-го року, виданий він був аж в Німеччині в 47-му, здається, чи 46-й, чи 47-й такий рік, в Регенсбурзі. І 43-го року Віктор Петров входить в тій самій німецькій формі, видає в Харкові у відомстві під егідою окупаційного бюро пропаганди, видає журнал «Український засіб». Дуже класний журнал був. Він там опублікував невідомі тексти репресованих письменників 20-х років. І на сторінках «Українського засібу» він оприлюднює свій роман «Без ґрунту».
Упродовж 1942-44 років Віктор Петров пише брошуру «Українська інтелігенція. Жертва большевицького терору. Частина перша. Письменники». Це була перша спроба системно подивитись на процес репресій саме в Україні. Ця брошура стане своєрідною матрицею для створення наступних розвідок на цю тематику. Найвідоміша серед них упорядкована Юрієм Лавриненком антологія «Розстріляне відродження».
Якось була хвиля в 80-ті, 90-ті, коли все, що колись було там, репресовані автори, заборонені книги, все видавалося, видавалося, видавалося. Потім зрозуміли, що воно не все варте того. І раптом з'ясували, от воно й не раптом, Віра Павлівна давно, ще в 2008 році вийшла книжка романів Домонтовича, упорядкована Вірою Агеєвою. А зараз просто треба все видати, я вважаю, тому що цей автор заслуговує навіть більше того, щоб просто все було видано. Може, зібрання творів треба видати.
Зі словосполученням «романізована біографія» у читачів, очевидно, виникає ім'я Андре Мораве насамперед, тому що він написав найбільше, мабуть, хтось його любив, хтось не любив. Белетризована біографія, романізована біографія. Їх писали переважно такі от ерудити. Петров 30-го року захистив докторську дисертацію, яка називалася «Пантелеймон Куліш у 50-ті роки. Життя, ідеологія, творчість». І того ж 30-го року опублікував найкращу свою, як на мене, романізовану біографію, з цього українського циклу «Романи Куліша».
Там йдеться, ну, романи Куліша — це така трошки двозначність, там йдеться не про Чорну Раду, там йдеться про романи Куліша з жінками, про його педагогічну еротику, про його листування, яке він там подвоював і потроював, про Марка Вовчка, яка була єдиною жінкою, яку Куліш не зміг своєю педагогічною еротикою скорити, і про, скажімо, Параску Глібову, з якою йому це вдалося, ну, такі ось собі всякі речі. Так ось, тут постає питання, чи він збирав матеріали для дисертації і блискуче її захистив. Так ось, чи професор Петров насамперед інтелектуал, вчений, який просто як відпочинок, от те, що не вмістилося, історія кохання не вмістилося в дисертацію, то він написав ще й романізовану біографію. А можна навпаки сказати, він насамперед письменник, він зібрав матеріал, а потім написав романізовану біографію. Так чи так, романізована біографія – це роман, в основі якого є велика документальна основа, якій можна вірити. Оця ерудиція у Петрова бездоганна, він чудово володіє матеріалом, і цим він цікавий, тому що насправді, коли простежити тексти, майже всі оці тексти, які є в цій книжці, вони дуже цитатні. Він не залапковує цитати, це така вже постмодерна майже манера, він не залапковує цитати, але при бажанні ми можемо відстежити перші джерела, ну, листи, тексти, з яких він це брав. Така колажна поетика часто буває. Так що це читання не обов'язково для дуже вчених, воно написано легко, воно написано гарно. Так, це справді унікально. Віктор або В. Домонтович, письменник, який жив в Україні, тут, в Києві, в 30-60-ті роки, жодним своїм рядком, принаймні з того, що опубліковане, жодним своїм рядком не належить соціалістичному реалізму. Як йому це вдалося? Шляхом вбивства, шляхом самогубства, якщо хочете. Дівчина з ведмедиком була блискучим дебютом. Ну, дівчина з ведмедиком 28-й рік, 29-й рік Аліна і Костомаров, 30-й рік Романи Куліша. Ці три тексти одразу поставили нікому невідомого досі. Він уже відомий вчений, автор багатьох праць з літературознавства, але він нікому не відомий як письменник. І ось за 2 роки, 28, 29, 30, за 3 роки ці три тексти, три книжки ставлять його, ну, мало не топ-фігурою. Тобто він входить в якусь там, ну, кого поруч поставити, ну, Хвильового, Підмогильного. Тобто він входить він виходить одразу, вривається в перший ряд в українській прозі і заповідається ніби дуже висхідний шлях. <clears throat> Якщо особливо зважити, що 29-го року «Доктор Серафікус» вже написаний.
А далі він просто зникає. Тому що ота сама романізована біографія Гельдерліна, про яку я згадала, що її тут немає, я її читала в архіві. Архів Віктора Петрова, до речі, збережений бездоганно, і це заслуга Софії Федорівни Зерової, яка от зберегла і архів свого першого чоловіка, і другого чоловіка. Вона до листочка, вона святобливо зберегла і передала. Тобто ми можемо працювати з архівами, і це велике щастя, ми багато чого просто не знали. Так ось, він просто себе як письменника, ну, Шевельов написав «Запав в анабіоз», можна так? Він як письменник просто пішов з поля гри, так би мовити. Спочатку в літературознавство, літературознавство теж стає небезпечною професією. Ну, от він обрав найбезпечнішу, ніби, найбезпечніше заняття. Петров втікає в археологію. Я думаю, Домонтович впливає сьогодні на, ну, не знаю, чи на багатьох, але принаймні це лектура, без якої сучасний письменник не осягне своєї традиції.
Сьогодні рахувати, якою мірою Домонтович винен чи не винен, чи він чесно служив, чи він поганим був розвідником, це взагалі не наше діло, і ми не судді йому, ми не знаємо, ми тоді не жили, ми того не пережили. Ми судді його текстам. Тексти блискучі, тексти, які роблять честь нашій літературі, які збагачують наші уявлення про українську літературу. Будьмо вдячні йому за те, що він їх написав, будьмо вдячні Вірі Павлівні за те, що вона їх упорядкувала, і будьмо вдячні видавництву «Спадщина», яке цю книжечку видало.